Історія підприємства починається у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, коли був створений проектний інститут «Колгосппроект». У своїй роботі інститут «Полтавагропроект» дотримується принципів ефективності, компетентності та своєчасності. Якість роботи компанії підтверджують численні нагороди та сертифікація за системою ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі дев'ять.
Полтава Агропроект – это группа компаний, визия которой на ближайшие пять лет стать компанией номер один по предоставлению инжиниринговых услуг для агропромышленного комплекса. Нашими целевыми клиентами являются аграрные холдинги, в стратегии развития которых есть животноводство, птицеводство, а также предприятия по хранению и переработке сельхозпродукции. Коллектив нашего предприятия имеет средний возраст сорок пять лет, что позволяет нам получить синергетический эффект от динамичности молодого персонала и фундаментальных подходов более опытных сотрудников. Принцип нашей работы э, основывается на трех китах. Первое – это своевременность. Мы ценим время наших партнеров. Второе – это технологичность. Мы стараемся всегда применять и предлагать наиболее оптимальные технические решения. И третье – это э, экономическая целесообразность для наших партнеров. Наша команда старается вселить уверенность и доказывать на практике, что вместе с вами мы проектируем ваше будущее.
Повний спектр послуг, обширна географія обслуговування, індивідуальні рішення у сфері проектно-вишукувальних робіт у сільському господарстві, а також детальне знання ринків України та держав С Н Д дозволяють компанії «Полтавагропроект» пропонувати ефективні рішення для об'єктів агропромислового комплексу не тільки на теренах нашої держави. Науково-дослідний проектно-вишукувальний інститут «Полтавагропроект» – компанія, яка в мінімальні терміни гарантує розроблення проектної документації будь-якої складності та погодження її у різних інстанціях. Досвідчені спеціалісти виконують для вас комплексні інженерно-геологічні та геодезичні вишукування, проектні роботи у галузі сільського господарства.
Отже, якщо вам потрібно розробити проект елеватора, насіннєвого комбікормового чи маслоекстракційного заводу, об'єктів тваринництва чи птахівництва, будьте певні, це завдання якнайкраще виконає інститут «ПолтавАгропроект». Під кожний проект призначається, окрім головного інженера проекту, і менеджер-куратор компанії, який координує команду і враховує усі вимоги замовника. Досвід інженерів компанії – це гарантія якості готової проектної документації, проходження експертизи та супровід об'єкта будівництва авторським наглядом до введення його в експлуатацію. У підтвердження цих слів підприємство у дві тисячі чотирнадцятому році відновило роботу відділу із контролю якості по кожному розділу проектної документації. Своєрідний аналог Держбудекспертизи, у якому працюють люди із досвідом роботи не менше ніж тридцять п'ять років. Команда інституту тільки за останні чотири роки спроектувала більше шістдесяти підприємств по зберіганні та переробці продукції. Чітке дотримання умов роботи, визначених у контракті – основне правило компанії. Спеціалісти тримають своє слово перед клієнтами та прагнуть до кращого кінцевого результату задля фінансової ефективності вашого проекту. Але хіба може хтось краще розповісти про компанію, аніж її клієнти?
З компанією «Агропроект» в управлінні капітального будівництва довготривалі відносини. З інститутом разом у нас спільна співпраця – це споруджений і введений в експлуатацію на, в кінці дві тисячі чотирнадцятого року шістнадцятиповерховий житловий будинок по вулиці Героїв Сталінграда, вісім А. Подальша співпраця, вибір інституту для проєктування спортивно-видовищного комплексу, саме виходячи з досвіду співпраці, маючи повне поняття щодо фахового рівня інженерів інституту, і саме це співпраця і позитивна співпраця надихнула на думку саме залучити до проєктування спортивно-видовищного комплексу саме інститут «Агропроект». Об'єкт не простий в проєктуванні, фактично індивідуальні проєктні рішення, незважаючи на те, що є певні стандарти щодо розмірів плавательної чаші великої і малої, інституту потрібно мати фахівців і досвід в проєктуванні технології, саме технології очистки води, підігріву води, вентиляції. Адже в басейні потрібно мати комфортні умови і умови, які забезпечать проведення змагань з дотриманням міжнародного рівня і стандартів. Ми на сьогодні маємо бажання, маємо бажання і Я задоволений тим, що документація інституту і фінансування з міста дає змогу, коли зложити всі ці складові, завершити будівництво об'єкту в шістнадцятому році, і цей об'єкт буде відповідати всім вимогам щодо проведення змагань міжнародного рівня. Я задоволений роботою інженерів, які дають можливість, е, оперативно реагуючи на процеси, які відбуваються на будівельному майданчику, оперативно, конструктивно приймати рішення за пропозицією замовника і будівельників і надавати нам коригуючі проєктні рішення, які забезпечують необхідний темп будівництва.
Относительно работы с Полтава Агропроект могу сказать, что по результатам тендера, проведенного тендерным комитетом Приватбанка, был проведен конкурс и определен подрядчик исполнения работ проектных Полтава Агропроект, город Полтава, который разработал проект по трем предприятиям нашего агрохолдинга. Проектные работы были выполнены в две тысячи пятнадцатом году. Вот. Выполнены они довольно оперативно, быстро. В рамках этого проекта сейчас осуществляется строительство зерносушильных комплексов. Пожелание продолжать, продолжать в том же духе Полтава Агропроект работать и, будем говорить, выполнять дальше подобные работы.
Работать э, мы начали с Полтава Агропроекта в две тысячи четырнадцатом году. Э, у нас началось проектирование, э, реконструкция цеха по производству кормов производительностью десять тонн в час. Институт Полтава Агропроект э, проектировала завод, можно сказать, полностью, от начала и до конца. То есть на, со старого завода, будем говорить, что не осталось ничего. Полтава Агропроект проектировала все разделы от технологии и заканчивая благоустройством территории. Это технология, аспирация, сантехника, вентиляция, электрическая часть, конструкторская, металлоконструкции. И э, также э, в этот проект, э, поскольку завод является, будем говорить, европейским, э, полностью проектировалась раздел, тот, который АСУ Т П.
Ранее сотрудничество с Полтавой Агропроект производилось также нашим предприятием, которого до э, этого строительства проектировало элеватор, тот, тот который находится э, в селах Низы, на сто двадцать тысяч тонн, который тоже в данный момент спроектирован и прекрасно работает.
Полтава Агропроект регулярно участвует в конкурсах на выбор исполнителя по проектным работам на объектах э, Мироновского хлебопродукта и на других э, наших птицефабриках, других комплексах, элеваторах. Это первый опыт сотрудничества, когда Полтава Агропроект была выбрана э, исполнителем проектной документации для э, птицефабрики «Винницкий бройлер». Первая бригада детального плана прошла э, на градостроительном э, совете успешно. Мы ждем только положительных результатов. Надеемся, что дальнейшие одиннадцать бригад пройдут также успешно. И хочется пожелать Полтаве Агропроект дальнейших успехов, расширять свою деятельность по территории Украины и получать такие же успешные результаты, как и у нас на Винниччине.
С проектным институтом Полтава Агропроект мы работаем уже больше пятнадцати лет, начиная с двухтысячного года, когда образовалось это предприятие. На данный момент они нам спроектировали около десяти объектов, как на территории данного предприятия, так и на территории других наших предприятий. Это и производственный цех, и линия гранулирования, которую вы видите за моей спиной, также, значит, элеватор на нашем предприятии. Сейчас строятся еще две емкости, спроектированные э, Полтава Агропроектом. Мы очень довольны работой э, с предприятием Полтава Агропроект и в дальнейшем будем продолжать наше сотрудничество.
Цей елеватор ми почали будувати в дві тисячі тринадцятому році, проєкт почали робити теж в дві тисячі тринадцятому році. Проєкт робила Полтава Агропроект. Е, значить, спочатку ми зробили е, двадцять тисяч тонн зберігання і одна сушарка. Потім ми розширили до шістдесяти тисяч тонн, поставили ще одну сушарку. На сьогоднішній день ви можете бачити, елеватор у нас працює. Е, приймаємо пшеницю. Е, перший рік ми прийняли сто п'ятдесят дві тисячі тонн, маючи двадцять тисяч тонн зберігання. Склад проєкту включав всі основні розділи, да? Спочатку від інженерно-геологічних вишукувань, е, від технологічної частини, від е, конструкції будівельної, конструкції металеві, електро-, електрична частина. Крім того, Полтава Агропроект нам робила геодезичні вишукування, інженерно-геологічні вишукування. Е, паралельно зараз ми ведемо роботу по проєктуванню об'єкту в Хмельницькій області. Вже зроблений проєкт, проєктні рішення. Елеватор бу-, планується такий самий практично, ну, можливо, буде інше обладнання. Обладнання зараз використовується на елеваторі джі ес ай, Бюллер, ну, тільки ваги і автомобіль розвантажувачі вітчизняні. Ми цілком задоволені роботою проєктувальних, е, проєктувальників, проєктувального інституту, е, спеціалістів, оперативно реагують, от, виходять на зв'язок і приймають, ну, рішення.
Компания Kernel э, имеет э, некоторый опыт в, проект, э, в сотрудничестве с э, проектным институтом. Э, в частности, мы запроектировали и реализовали более десяти проектов э, с Полтава Агропроектом э, в плане строительства элеваторов, строительства материально-технических баз для наших аграриев и некоторых расширений на э, маслоэкстракционных заводах. В частности, сейчас реализовывается проект реконструкции и увеличения мощности по приемке до двух с половиной тысяч тонн в сутки в городе Ильичевске. Эксперты экспертного центра высоко отметили качество проектной документации. Приходом нового руководства в проектную организацию Полтава Агропроект улучшилось качество коммуникации. Выдача проектной документации происходит своевременно, высокого уровня.
Нібулон – це національний інвестор, сільгосптоваровиробник, зернотрейдер та суднобудівник. На сьогоднішній день компанія реалізує патріотичний проект по відродженню судноплавства на річках Дніпро та Південний Буг. З проєктно-вишукувальним інститутом «Полтава Агропроект» ми співпрацюємо з дві тисячі шостого року. За цей період було розроблено більше десятка великих проєктів. На сьогоднішній день втілено в життя вже вісім таких проєктів. Це елеватори місткістю на сімдесят шість тисяч тонн зберігання зерна. Вони побудовані у Полтавській, Черкаській, Вінницькій областях. Також на сьогоднішній день реалізується проєкт будівництва перевантаженого терміналу по відвантаженню на річний транспорт в селі Біленька Запорізького району Запорізької області. Цей проєкт будівництва також розроблений інститутом «Полтава Агропроект». Що можна сказати про відгуки, про роботу? Ну, мабуть, не такими критеріями, як добре чи недобре розроблений проєкт, не такими критеріями оцінюється робота агро, взагалі проєктного інституту. Робота проєктного інституту оцінюється критеріями відповідає проєкт проєктному завданню і відповідає він вимогам нормативної документації. Я можу сказати, що проєкти, розроблені інститутом «Полтава Агропроект», відповідають цим критеріям. Вони, підприємства, збудовані за цими проєктами, відповідають нашим вимогам. Також вони відповідають діючим нормативам України, про що свідчать експертизи цих проєктів. Ми надальше маємо наміри співпрацювати з інститутом «Полтава Агропроект». Перед тим, як прийняти рішення про укладання договору про розробку того чи іншого проєкту, ми завжди зважуємо на те, на професіоналізм організації, на її досвід виконання цих робіт, на сроки, за які вона зможе виконати. Так як ми будуємо сільськогосподарські об'єкти, сроки виконання проєктів для нас дуже важливі, тому що розуміємо, що збір врожаю приходить восени, восени ми маємо об'єкт вже збудувати. Ну, немаловажне значення також має і ціна об'єкта. Ну, на сьогоднішній день я можу сказати, що по більшості Тих проєктів, які ми розробляли, які в нас були, ми знаходили взаєморозуміння з Полтав... інститутом Полтава Агропроект. Всім відомо, що бізнес, який не розвивається, той вмирає. Цього принципу придержується і наша компанія, тому що ми, тому, тому ми динамічно розвиваюча компанія. Ми маємо е, наміри ще багато чого побудувати. На сьогоднішній день ми маємо один мільйон сімсот тисяч ємностей для збереження зерна. Наші плани два-два з половиною мільйона ємностей для збереження зерна. Треба розробляти проекти і втілювати їх в життя. Я думаю, що серед тих, хто буде розробляти проекти, серед наших е, колег у цьому питанні буде також інститут Полтава Агропроект.
З компанією Полтава Агропроект ми працювали три роки і виконали кілька об'єктів, які великим чином дали найбільше об'єм зберігання нашому холдингу. Це такі об'єкти, як Мостиська на сто тисяч тонн одночасного зберігання, Оліївка так само на сто тисяч тонн одночасного зберігання і Рачиці на дев'яносто один тисяч тонн зберігання. Так само були виконані геологічні вишукування на об'єкті Красногорівка і Алтинівка, Сумська область. На об'єкті Велика Доч, Сумська область, було виконано компанією Полтава Агропроект геологічні вишукування, які дали нам змогу е, прояснити, яку, чи варто використовувати дану ділянку для будівництва великого, е, великого елеватора. Згідно даних вишукувань, об'єкт було змінено і було побудовано на даних вишукуваннях, за що ми вдячні Полтава Агропроект. Полтава Агропроект виконувала весь спектр робіт на нашим, для наших підприємств, а саме геологічні вишукування, геодезичні вишукування, генплан, технології підприємства, архітектурно-будівельні креслення. За три роки з Полтавою Агропроект ми дійшли колосальної, колосальної роботи, виконаної, яка була зроблена на відмінно. Ми дуже задоволені співпрацею з контрагентом, оскільки серед плюсів може виділити без швидкість виконання перших, перших креслень, які давали нам можливість приступити до виконання будівельних робіт на ділянці. Весь проект в цілому проходив дуже швидкий аналіз і видачу проектних рішень, що в, в кінцевому випадку дозволило нам пройти дуже швидко експертизу проекту. Полтава Агропроект як компанія, яка е, має великий досвід виконання аналогічних об'єктів, е, які зараз запланувала компанія, і Готова приступити в найкоротший термін, буде розглянута як компанія для розробки тих чи інших проєктних рішень або проєкту в цілому.
Багаторічний досвід, корпоративні принципи та впевненість у своєму професіоналізмі дає можливість компанії знайти підхід до кожного клієнта, враховуючи усі побажання та плани замовника. Пам'ятайте, працюючи із інститутом «Полтавагропроект», ви отримаєте надійного партнера.